Потрібно мити щілинну підлогу? Ні, не потрібно. Ячейки щілинної підлоги розраховані так, щоб послід повністю провалювався і не задержувався на щілинній підлозі. І ваша курочка залишалася завжди чистенькою та сухенькою. Висота щілинної підлоги підганяється під ваші розміри, можливо, і 30 см від землі, можливо, 50 см. Ширина між ригелями і установкою кріплень ригелів 2 метри, що дозволяє вам просто та ефективно видаляти послід. В кого погано провітрюються курнички, це чудова умова для літа. По тій причині, що літом при високій температурі збирається внизу дуже велика кількість аміаку, який шкодить вашій птичці. Так ви її піднімаєте на 30-50 см від землі, і птичка завжди залишається здоровою. Якщо виникнуть ще цікаві запитання по поводу того, як можна встановити на цю щілинну підлогу сіточку для молодняка птиці, можете писати, знімемо огляд відео, як встановлюється сюди сітка.